Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до натовпів: Царство Небесне подібне до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає і з цієї радості йде і продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство Небесне подібне до людини, до купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо притчі. Мікропритчі, дуже коротесенькі, одна про скарб, захований в полі, який людина, знайшовши, знайшовши, а потім йде і купує те поле. То чий то був скарб і чиє то було поле? Звідки бралися скарби взагалі? В давні часи, ну, зрештою, не тільки в давні, <laughs> грабують і зараз. Тільки зараз людина може покласти гроші, наприклад, в якийсь банк, або може інвестувати комусь, або може ще кудись подіти, ну, щоб той скарб не був в неї вдома. <clears throat> Ісус в інших фрагментах каже, що збирайте собі скарби, які ані міль не точить, ані іржа, ані злодій, підкопавши, не може вкрасти. Словом, це досить було частим явищем, що щось у когось крали. І для того, щоб не крали або просто злодії, або під час війни, які також були досить частими, люди просто-напросто брали в якийсь глечик чи, чи в щось інше і ховали десь. Ну, як правило, ховали на своєму полі. Тобто, іншими словами, цей чоловік, знайшовши скарб, знаєте, теж часом у якійсь великій сім'ї чи в якійсь організації, в якійсь фірмі можна почути, як хтось каже, а я щось там знайшов. Ну, <laughs> і в такому випадку той, хто це поклав, як правило, жартує зі словами «знайшов сокирку під лавкою».
Ну, тобто місце сокирки і було під лавкою, там його і поклали. Так що не так то і знайшов. Ну, просто <laughs> хтось це поклав, а ти думаєш, що ти знайшов. Ну, так само цей чоловік, він знайшов скарб на полі. Ну, якби того скарбу хтось не поставив, то він би того скарбу там не знайшов, а потім поле купив. Ну, що означає? Ну, це було поле чуже і скарб був чужий. Але правдоподібно поле перепродувалося, і про той скарб вже попередній власник не знав, або банально його вже давно в живих не було. І тепер так, цей чоловік інвестує весь свій капітал, купуючи це поле. По факту йому йшлося тільки про цей скарб. Друга притча теж мікро, коротесенька, про те, як чоловік, який шукає перлини і купує. І у наш час можна знайти багато людей, які решті людей здаються вельми чудернацькими, які купують якісь цікаві речі. Ну, наприклад, якась монета, яка трошки на бік зроблена, десь там її спресували, і вона трошки не така. Або якась купюра з рідкісним номером, або якийсь документ рідкісний, або чийсь підпис, навіть нехай воно буде десь там на якійсь серветці. Таку історію знаємо про Сальвадора Далі, який десь там черканув. Як чайові, образився дуже сильно на нього офіціант, що той не дав йому грошей, а йому потрібні були гроші, а там взяв щось там, черканув на серветці просто-напросто, а пізніше та серветка була продана за якісь там скажені гроші. В наш час також такого є дуже багато. І звісно, що Ісус нам не хотів сказати про шукання скарбів, щоб ми купували собі якісь металошукачі, ходили по полях. До речі, я натрапив на кілька відео, як це виглядає. І на власні очі бачив теж чоловіків, які ходять по полях і щось там викопують, якісь там дрібні монети, якісь там невеличкі речі. Отож, Ісус нам не каже, щоб ми йшли, купували металошукачі, чи займалися купівлею перлин, там, не знаю, чи серветок Сальвадора Далі. Суть в іншому. Ну, так, так як суть притчі завжди в чомусь іншому. Притча – це лише така обгортка, яка представляє середину. Що є щось важливе, а є щось важливіше. І про це, про пошуки чогось важливішого йде мова. В сьогоднішньому першому читанні, дуже глибокому тексті, про це розповідається е, чіткими словами. Як спроможешся розрізняти дорогоцінне від нікчемного, станеш моїми устами, тож і ті обернуться до тебе. Словом, зумієш відрізняти дорогоцінне від нікчемного. Ну, це просто неймовірні слова. Як навчитися відрізняти? В якості прикладу наведу вам Наприклад, хоча б нехай буде кінематограф. От скільки є стрічок, які в собі не несуть взагалі нічого. Крім того, що от відбувається якесь дійство. Як правило, це нескінченні серіали, яких сезонів там невідомо скільки. Більше того, пам'ятаю, як я з нашою редколегією записував перший, робив перший номер журналу у дві тисячі восьмому році, то пам'ятаю, що тоді десь чи то в чаті, чи то вже в номері, бо вже, вибачте, не пригадаю, написав, що якщо хтось представить серіал, який е, можна буде дивитися взагалі, е, то з мене велика коробка цукерок. Ось, а потім е, почали з'являтися різноманітні там доктори Хауси, які зроблені були е, дуже цікаво, де сценарій був гарно прописаний і багато-багато всього іншого. Ну, потім вже ті серіали посипалися. Але до того моменту це було виключно і тільки таке мило, яке, ну, дивитися можна було хіба що як катування, або як взагалі вже не було чим зайнятися, і людина не знала, де себе притулити. Не закликаю до перегляду, там, не знаю, чи якихось фільмів, чи серіалів, які вас внутрішньо не наповнять. До цього нас схиляє також герой сьогоднішнього дня Ігнатій з Лойоли. Коротенько зачитаю його біографію і повернемося до думки про пошук скарбів і відкидання нікчемного. Святий Ігнатій народився у тисяча чотириста дев'яносто першому році в країні Басків. Це, якщо так географічно тицнути пальцем між Іспанією та Італією, Іспанією та Францією сучасною. До тридцяти років вів вільне лицарське життя. Час одужання після важкого поранення став для нього часом благодаті. Після одужання він повісив перед чудотворною іконою Божої Матері в Бенедиктинському аббатстві Монсерра свою зброю і зайнявся самітними роздумами в гроті. Саме тут, опираючись <clears throat> на працю абата Гарсія де Кінсеро «Вправи духовного життя», написав відомі духовні вправи. Щоб стати священником, він навчався в Барселоні, Акалії, Саламанці і нарешті в Парижі. Там у тисяча п'ятсот тридцять четвертому році разом з шістьма друзями він започаткував новий орден під назвою Ісусове товариство. Святий Ігнатій керував орденом до дня смерті, яка настала тридцять першого липня тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року. Е, неможливо не, е, неможливо не помітити в історії церкви постать цього великого святого, вплив, яку він зробив взагалі на історію.
Це різноманітні єзуїтські школи, великий вплив на історію, на багато всього, на проповідування, на навертання язичників до християнства, маса різних речей. Тут, думаю, годі перераховувати, та щоб я не перераховував, просто подивіться сьогоднішню підбірку фільмів. Коротесеньке відео в нас на Кредо сьогодні вийде п'ять фільмів про єзуїтів. Я думаю, що кожен з них вартий уваги, деякі своїми нюансами, наприклад, як мовчання, але я думаю, що кожен з тих фільмів заслуговує на увагу, щоб замислитися над тими ідеями. Що говорити тільки, наприклад, про саму місію, яка надихнула дуже багатьох молодих людей на пошуки справді глибокого духовного життя. Але повернімося до цих притч, які нас сьогодні заохочують шукати скарб. Один з найвідоміших елементів, етапів в житті святого Ігнатія був саме той етап, коли він лежав поранений. Тоді Іспанія воювала з Францією, і під час одного бою він був поранений, отримав вогнепальне поранення. І коли лікувався, звісно, не міг вставати, не міг кудись ходити, йому було надзвичайно скучно. І тому він намагався читати все, що було під рукою. І він помітив одну таку дуже цікаву закономірність, що коли він читав Святе Писання, життя святих, то йому на серці ставало радісно. Натомість, коли він читав якісь романи, коли читав щось просто цікаве, йому було цікаво, але з моментом згортання книжки, відставлення її на бік, в серці розвивалася якась туга, і він не мав вже того задоволення, як, наприклад, в порівнянні з Святим Письмом чи з життєписами святих, коли він мав радість і під час читання, і після читання. І святий Ігнатій внаслідок цього спостереження, відкриття на собі особисто, розвинув напрямок, що називається християнська медитація. Я дуже часто під час різноманітних вечірніх чаїв, де там люди задають різні питання, рекомендую робити медитацію, роздумувати над Божим Словом. Ну і тоді, звісно, в коментарях з'являється якась людина і пише, що ні, медитація – це не християнська практика, це буддистська, і негарно ксьондзу такі негарні слова говорити. Ну і інколи вдається пояснити, інколи не вдається пояснити, що ну, саме слово медитація е, латинського походження означає ось це роздумування, повернення. Е, воно абсолютно не належить якимось позахристиянським практикам, а християнин, роздумуючи над текстами Святого Писання різними способами, повинен займатися цим медитуванням, роздумуванням над чимось одним.
Е, якщо так дуже сильно спрощувати, то от коли ми дивимося, не знаю, там, чи якийсь фільм, е, чи коли ми читаємо якусь книжку, ми отримуємо багато інформації. Тільки я думаю, що не тільки я робив таке відкриття, а думаю, ви також, коли ви щось прочитали, ну або подивилися, а потім пригадуєте, ви це читали чи не читали, ви це дивилися чи не дивилися. Тому що інформації було багато, було там багато різних речень, ідей, сенсів, а вони якось всі пролетіли. Інколи добре, що вони пролітають, а не лишаються, бо та інформація дуже часто буває шкідливою. Але якщо йдеться про потрібну інформацію, про роздуми над Божим Словом, то йдеться не про те, щоб багато, за багато часу сприйняти багато інформації, йдеться про те, щоб за багато часу, ну, наприклад, хвилин двадцять-тридцять, роздумувати над якимось коротким фрагментом, над якимось одним реченням, або, можливо, навіть і словом, і намагатися його собі засвоїти, намагатися побути на самоті саме з цими словами, намагатися їх зрозуміти, пройняти. Що цікаво, дуже багато людей, які десь йдуть в роздуми, які мають якийсь період тиші, вимушеної, як правило, це або те саме лікування, як з заступником сьогоднішнього дня, або, наприклад, люди, які десь знаходилися в полоні, у в'язниці, або люди, які навіть добровільно для того, щоб роздумувати над чимось, порозкладати собі все на місцях, наприклад, як Валерій Маркус пішов в далеку дорогу, це для нього якби не було паломництво, але воно мало дуже багато рис паломництва. Він після того написав книжку «Сліди на дорозі» після цих, після подорожі, після роздумів. Чому? Ну, бо це і є це медитування, роздумування над чимось. Християнська медитація полягає саме роздумуванням над Божим Словом. І саме в цьому є різниця між шуканням скарбів, ну і відкиданням того, що шкідливе. Сьогоднішня притча дуже проста, і сьогоднішні притчі дві, вони дуже сильно пасують до сьогоднішнього святого вкупі з першим читанням. А тепер вже діло за нами, чи ми навчимося шукати скарби, ну чи відкидати непотрібне, ну чи як тут написано. Як спроможешся розрізняти дорогоцінне від нікчемного. Дай Бог, щоб ми після завершення нашого земного життя сказали, що от я справді вмів відкидати нікчемне, а збирати дорогоцінне. Дай Бог, щоб кожен <laughs> з рукою на серці це міг сказати. Амінь.